Слава Україні! Пояснюю, мені соромно. Пояснюю чому. У дві тисячі чотирнадцятому році ми разом з депутатом нашим Русанівським Олесем Маляревичем заснували клуб «Активне довголіття». Мета, щоб наші українці жили так же довго і активно, як у цивілізованих странах, а не так, як в Рашки. У нас було шістдесят сім середнє продовжене життя, в Рашки біля цього навіть нижче, а у цивілізованих странах вісімдесят два, вісімдесят три, а у Японії навіть вісімдесят сім. І це був початок до повномасштабного вторгнення. Але Олесь Маляревич з перших, з першого початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Нащо він пішов? Захищати нас, захищати наші цінності. І я повинна була продовжувати, продовжувати роботу по нашій мрії, создавати, бо мрія була не просто в, в, в Києві, а зробити осередки по всій Україні, бо українці повинні жити довго. І я за цей період було декілька клубів у під Дніпром, у Трипіллі, ще у Солом'янському серце, у районі Серця. А більше немає. І я повинна, я повинна продовжувати те діло, що почато, який початок був за Лесем Маляревичем. Бо він навіть з окопів дбав про нас. Він з окопів телефонував у кластер, Київ кластер, ні, Краків, кластер Краків, телефонував, щоб нам дали спортивний зал. Дбав про нас. Приїхав з фронту на декілька днів і провідав нас. І перше, що спитав, чи займається група у залі. Так, він турбується про цю мрію. Так, перейдемо до конкретики. Кожен четверг для киян зовсім безкоштовно. Збір в десять ранку навпроти кінотеатру «Краків» на Русанівці.
Це для киян. Але ми можемо допомогти і не тільки киянам, во всій Україні. У мене є канал в Ютубі, і там е, практичні рекомендації, і завжди можна задати питання, я відповім, допоможу. Більш того, можу приїхати допомогти. Тобто ця справа повинна бути. Люди повинні, ми ж після перемоги Україна потребує активних, здорових людей. Чому відбудова України? І ми повинні готуватись, поки Маляревич і наші захисники інші нас захищають, ми повинні готуватись і робити все, щоб допомагати Україні. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Будемо здорові і всього здоров'я, здоров'я ще раз. Амосов казав, лікар лікує хворобу, а здоровим людина робить себе сама. Так я запрошую всіх безкоштовно навчитись бути здоровим. Приходьте. Слава нашим захисникам, слава Україні!